Кровотечі, серцево-судинні хвороби та їх профілактика. Кровотеча – це витікання крові, що виникає при ушкодженні судин унаслідок травми, руйнування їх стінок під час хвороб. Залежно від типу ушкодження судин розрізняють артеріальні, венозні, капілярні кровотечі. Утрата крові призводить до зниження кров'яного тиску, порушення постачання киснем головного мозку, серця, інших органів. Смертельною для людини є втрата двох-двох з половиною літрів крові. Запам'ятайте, вчасне припинення кровотечі рятує життя людині. Розглянемо різні типи кровотеч. Капілярні кровотечі виникають навіть за незначного ушкодження тканин. Оскільки кров по капілярах рухається повільно та під невеликим тиском, то капілярні кровотечі не спричиняють значної втрати крові, їх легко зупинити. Основним правилом для надання першої медичної допомоги за таких кровотеч є знезараження рани розчином гідроген-пероксиду і накладання на неї стерильної пов'язки. Артеріальна кровотеча – це ушкодження артерій, в результаті чого кров витікає у вигляді пульсуючого струменя, подібного до фонтана. Ця кровотеча дуже небезпечна для життя і потребує негайних дій. Необхідно притиснути артерію вище від місця ураження до припинення пульсу і зупинки кровотечі. Джгут для зупинки кровотечі накладають вище від рани, якомога ближче до неї. Запам'ятайте, щоб не пошкодити нерви і шкіру, джгут накладають поверх одягу або іншої м'якої тканини. Улітку джгут накладають на кінцівку не більше, ніж на півтора-дві години, узимку на одну годину, інакше настане омертвіння тканин. Щоб цьому запобігти, до джгута приколюють записку з точним зазначенням часу його накладання. Якщо потерпілого за цей час неможливо доставити до лікарні, через півтора-дві години джгут послабляють на одну-дві хвилини. Якщо кровотеча триває, джгут знову затягують. Венозні кровотечі виникають за ушкодження вен. За венозної кровотечі кров витікає рівномірно і має темний колір. Щоб зупинити венозну кровотечу, достатньо накласти на рану тугу пов'язку, що стисне стінки уражених судин. Якщо ж ушкоджена велика вена, то накладають тиснучий жгут нижче місця поранення. Після надання першої допомоги потерпілого відправляють у травматологічний пункт.
Надзвичайно небезпечні для здоров'я і життя людини внутрішні кровотечі, крововиливи в черевну та грудну порожнини, порожнину черепа тощо. Виявити їх можна за зовнішнім виглядом людини. Вона блідне, дихання стає поверхневим, пульс частішає та слабшає, виступає липкий холодний піт. В такому разі треба негайно викликати швидку медичну допомогу. До прибуття лікаря потерпілого вкладають у ліжко або надають напівлежачого положення і до можливого місця кровотечі прикладають грілку, пляшку, наповнені холодною водою або льодом чи снігом. А зараз ми з вами поговоримо про захворювання серцево-судинної системи та запобігання їм. Серед різних хвороб захворювання серцево-судинної системи є найпоширенішими у світі. Якщо раніше ці хвороби були притаманні переважно людям літнього віку, то тепер патологічні порушення серцево-судинної системи спостерігають навіть у дітей. Серцево-судинні хвороби поділяють на хвороби серця, хвороби артерій, хвороби вен. Коротко охарактеризуємо серцево-судинні хвороби. Найпоширенішим захворюванням серця є інфаркт міокарда. Інфаркт міокарда – це змертвіння частини м'язових клітин серця внаслідок порушення кровообігу в судинах серця. Аритмії – порушення нормального ритму діяльності серця. Вони виникають внаслідок змін основних функцій серця – автоматії, проведення збудження та скоротливості. Досить поширеними є захворювання судин. Поширеною серед хвороб судин є дистонія – порушення тонусу судин, в результаті чого порушується кровообіг, з'являється головний біль, стомлюваність. Гіпертонічна хвороба – загальне захворювання людини, основним проявом якого є підвищення артеріального тиску. Розвиткові гіпертонічної хвороби сприяють перевантаження, напружена розумова праця, атеросклероз, куріння, надмірне вживання алкоголю, спадкова схильність. Найважливішими ускладненнями гіпертонічної хвороби є інфаркт, серцева недостатність, інсульт. Інсульт – раптове гостре порушення кровообігу в головному мозку, що призводить до ушкодження тканин мозку і розладів його функцій. Наслідком інсульту є спазм, закупорка або розрив кровоносних судин. Атеросклероз – хронічне захворювання, що характеризується ущільненням і втратою еластичності стінок артерій, звуженням їхнього просвіту й частим утворенням тромбів. Наслідком цієї хвороби є порушення кровопостачання органів.
До порушення кровообігу призводить варикозне розширення вен. При цьому захворюванні у венах нижніх кінцівок застоюється кров, тому вони рельєфно виступають під шкірою. Варикозне розширення вен розвивається насамперед у людей, що постійно перебувають на ногах і мало рухаються. Крім того, його можуть спричиняти шкідливі звички, насамперед тютюнокуріння, емоційні стреси, нераціональне харчування. Хворі відчувають сильний біль в уражених місцях. Причиною цього захворювання є втрата еластичності стінками вен нижніх кінцівок, порушення роботи їхніх клапанів. Застій крові у венах спричинює утворення тромбів. Це захворювання називається тромбофлебітом. Утворення тромбу порушує кровообіг. Існує небезпека того, що, відірвавшись від стінки судини, тромб з кровотоком може потрапити до серця чи легеневих артерій. Щоб запобігти варикозному розширенню вен та тромбофлебіту, необхідно правильно чергувати періоди праці та відпочинку, регулярно займатися спортом тощо. Численними дослідженнями лікарів багатьох країн світу доведено, що є п'ять основних причин розвитку серцево-судинних захворювань – гіподинамія, шкідливі звички, стреси, нераціональне харчування, забруднення довкілля. Гіподинамія – порушення функцій організму, яке сталося через обмеження рухової активності. Особливо впливає на серцево-судинну систему. Слабшає сила скорочень серця, зменшується працездатність, знижується тонус судин. Пропоную вам переглянути фільм про негативні зміни, які виникають в серці під впливом алкоголю.
Коли алкоголь з кров'ю потрапляє в серце, він руйнує клітини вашого серцевого м'яза. З'являються мікрорубці. М'яз втрачає еластичність, працює на межі можливостей і захлинається кров'ю, не встигаючи її проштовхувати. Серце вкривається жировою тканиною, тому в потовщої людини воно завжди збільшене. В артеріях і капілярах утворюються тромби, які перекривають доступ кисню і поживних речовин до частини серцевого м'яза. Тканини серця відмирають. Це називається інфаркт.
Тютюнопаління також негативно впливає на серцево-судинну систему. У курців після кожної викуреної цигарки кровоносні судини звужуються приблизно на тридцять хвилин. Тому в людей, які курять, судини майже завжди звужені і серцю доводиться з більшою силою проштовхувати кров до судин. Працюючи з великим напруженням, серце швидше зношується. За статистикою, розвиток серцевих захворювань у курців в два-шість разів більший, ніж у тих, хто не курить.
А зараз ви бачите рентгенівський знімок, на якому чітко видно зруйновані артерії речовинами, які входять до складу тютюнового диму. Багатьох людей зазвичай хвилює питання, як саме пасивне вдихання тютюнового диму може вплинути на організм. Пасивне куріння може викликати прояв численних серцево-судинних захворювань. Саме пасивні курці більше схильні до ризику виникнення ішемічної хвороби серця. А ще пасивне вдихання тютюнового диму підвищує згортання крові і утворення тромбів. Соціальне напруження, низький рівень соціальної захищеності, погане матеріальне забезпечення, важка фізична праця, сімейні конфлікти, стреси, депресивні стани також є важливими чинниками ризику розвитку серцево-судинних хвороб. Для запобігання серцево-судинним хворобам важливо уникати негативних емоцій та загартовуватись. Запобігати розвиткові захворювань серцево-судинної системи допоможуть дозовані фізичні навантаження – біг, плавання, велоспорт, які зміцнюють серцевий м'яз, підвищують його працездатність і тонус судин. Потрібно також дотримуватися режиму харчування, не вживати надмірно жирної їжі, солі, цукру, споживати багаті на вітаміни продукти харчування. Це збереже ваші судини еластичними і допоможе вашому серцю. Пропоную вам виконати завдання для вдосконалення вміння пізнавати новий матеріал. Опрацюйте малюнок. Які типи кровотеч зображено? Розшифруйте позначки. Дайте відповіді на питання.